Друзі, вітаємо!
А ось для Нікополя сторінки
ЦЕНТР ОСВІТИ ДОРОСЛИХ.
це
Сьогодні в нас проходить міжнародна конференція з містом побратимом Леверкузеном.
оскільки вони значимі для всієї української землі.
Презентація книги «Історія Нікополя», в якій буде викладено
Нікополь у першому тисячолітті до нашої ери був центром Великої Січі. У середньовіччі наш край став козацькою вольницею.
історичні архітектурні пам'ятки, які були до повномасштабного вторгнення, до початку
Тут були розташовані 5 з 7 запорізьких січей. Саме на території Микитинської Нікопольської січі, яка дала початок нашому місту, Богдан Хмельницький був обраний гетьманом України.
обстрілів міста Нікополь Дніпропетровської області. І, на жаль, вже їх зруйнований стан.
І звідси, зі своєї першої гетьманської столиці, він почав визвольну війну середини 17 століття.
Це дуже хвилююча подія для нас, бо ми хочемо донести, ЦЕНТР ОСВІТИ ДОРОСЛИХ хоче донести до кожного небайдужого нашу біль і наші спогади, і віру в майбутнє.
А вказані історичні факти увійшли до історії як початок української козацько-гетьманської держави з першою гетьманською столицею у місті Нікополі. У ХХ столітті.
Доєднуйтесь.